Движемось. Коротше, нас автобус довіз не туди, куди треба. Ще кілометрів двадцять пішком іти. Гори близько. Но ми йдемо, а вони не ближче. Все, починаємо наш поход. Прибули на точку дислокації, откуда починаємо поход.
Я умираю, знаєш, вже три пота вийшло, не можу. Серега теж, він просто не признається.
Добренько. Це тут міні-стояночка. От там, де Серега стоїть, там джерело, водичку набирати. Ось ми сюди зайшли. Це у нас такі краєвиди зустрічаються на маршруті. Це звідти ми йдемо сюди. Ось ми ж дійшли до цього місця, де нам треба переходити річку. Ми прямуємо туди прямо, до гори Сивулі. Льоха пробує, як переходить.
Мене цей дощ починає брати, або йому. А мене ви не зняли.
А?
А мене не зняв.
Зняв, конечно.
Не плигай, наверное, стане туди лучше.
Блядь. Серий закрив, закрив цей. Закрив остросюжетний серіал. <laughs> Ова, і єсть.
Серега, тут пройти легко. Зовсім херня. Доброго дня. Прийшли ми до підніжжя гори Сивулі. Ну, ми прийшли вчора, але був дуже великий дощ після обіду. І до... Ну, десь вночі ще точно йшов, я чув, як спали. Ну, вже ранок ми просох, сушимось, готовим їсти. Ну і будемо далі йти на гору Сивулю.
На Серегу, пожалуйста.
Підходимо вже до гор. По знаку підніматися нам ще час. Ну, зараз пів дванадцятого. Побачимо, скільки ми там піднімемо, чи правильно знаки нам кажуть, чи ні. Майже піднялись на малу Сивулю. Піддається дуже важко. Дуже жорстко. Якщо не підготовлений, то дуже жорстко йти. Піднялись ми на малу Сивулю. У нас на годиннику тринадцять десять. Ну, в принципі, ми багато робили передишок, бо дуже важко було підніматися. Але за годину сорок ми піднялися. По знаку пише годину, ну, все нормально. А там у нас далі ззаду велика Сивуля. Ми підемо щас туди.
Все, пройшли ми весь маршрут. Сьогодні вранці встали, йдемо на автобус, будемо їхати додому. В принципі, за три дня пройти цей маршрут можна. Але ну, дуже важко. Важко, важко. І на гору, і з гори дуже круто. Ну, хто любить таке, це стоїть. Стоїть цей маршрут пройти.